Всім привіт! Ви на каналі E5, і в цьому відео ми з вами поговоримо про книжки по change management, управління змінами. Оскільки це досить важка, об'ємна задача, і буде дуже класно мати якусь книжку під рукою для того, щоб могти знайти там ідеї. Якщо ви починаєте управління змінами, перед вами стоїть задача по трансформації, великій або невеликій, наприклад, перенести на годину раніше ваш daily stand-up, то тут, звісно, нам класно опиратися на якісь методології. Перший такий трек методологій ми умовно називаємо методології, підкріплені стандартами. Тут їх також є вже досить велика кількість по аналогії з PMBOK, Project Management Body of Knowledge. Власне, той же згаданий PMI, Project Management Institute, має свій стандарт, Change Management стандарт, на який ви можете опиратися, якщо робите зміни. Також по стандартам в нас є так званий Change Management стандарт. Так він у нас виглядає, і його розробкою займається ACMP, це Association of Change Management Professionals. Цей стандарт є затвердженим цією організацією, і ви навіть можете знайти тренінги, зокрема в Україні, які проводять сертифікацію по цьому стандарту. Ну і третій стандарт, який ми вам хотіли сказати, це, власне, Change Management Body of Knowledge. Цей стандарт також по тій самій аналогії буде мати процесний підхід, яка послідовність, що за чим ми можемо робити, і ви його можете так використовувати, якщо ви любите процесний погляд на ту чи іншу методологію, і вам вона буде зручна. Ну і, зокрема, оцей Change Management Body of Knowledge також має такий handbook, досить об'ємну, важку і в прямому, і в переносному сенсі слова документацію, яку ви знайдете, власне, в цій книжці. Якраз специфіка цієї книжки, що вона буде мати таку як енциклопедичну основу, тобто, будь ласка, використовуйте її як такий довідник. В ній ви знайдете різні, власне, сфери, в яких вам треба управляти змінами, а точніше ті частини процесу, які вам треба зробити. Ну, наприклад, ми починаємо з того, що даємо визначення, а що ми хочемо змінити. Обов'язково управляємо benefits, вигодами, навіщо це нашій компанії, управляємо стейкхолдерами, як ми з вами будемо їх залучати, пробудовуємо комунікацію, їх залучення, власне, оцінюємо зміни. Тобто до стандартів ми вам радили звертатися у випадку, якщо вам подобається більш такий процесний, формальний, задокументований підхід. Друга категорія книжок – це книжки по якійсь конкретній методології. Вона може або називатися в цілому, як, наприклад, книжка по методології ADKAR. Це така модель, її розробила компанія Prosci, яка є консалтинговою і яка якраз спеціалізується на управлінні змінами. Цю книжку ми вам дуже будемо рекомендувати, тому що вона містить максимальну кількість корисних ідей. В чому ж суть цієї методології ADKAR, в чому вона, власне, заключається? В тому, що кожна зміна, яку ми з вами проходимо, вона йде не як корпоративна зміна, а як індивідуальна зміна. І зміна в компанії – це є сума всіх індивідуальних змін співробітників. І от кожен із нас з вами буде проходити деякі етапи. Власне, і слово ADKAR – це є акронім, який складається з перших літер таких слів, як awareness. Ми маємо взагалі бути в курсі про те, що така зміна відбувається. Desire – ми маємо бажання її зробити. І тут ADKAR вводить дуже класну концепцію What's in it for me? А що в цій зміні буде для мене? Тому що дуже часто компанії робиться зміна, тому що компанія хоче отримати більше прибутків, або скоротити витрати, або ще щось. Але ці цілі аж ніяк не співвідносяться із цілями конкретного співробітника, до прикладу, працівника кол-центра, якого скорочать після впровадження якоїсь автоматизованої системи, або чат-ботів, або AI. І, відповідно, ось тут ми маємо продумати, а що буде для цього конкретного співробітника в цій зміні. Ми маємо викликати в нього бажання підтримати цю зміну. K – knowledge. А чи є в нас достатньо знань по тому, як далі цю зміну впроваджувати і результатами цієї зміни користуватися? Якщо ми говоримо про ту саму автоматизовану систему, то чи проведено навчання для співробітників по основному функціоналу? Ability. Чи є в нас відповідні навички, тому що тренінгу недостатньо. Я думаю, ви самі бачили дуже багато різних трансформацій, де провели тренінг і вважають, що на цьому трансформація закінчилась. Але просто між знаннями, knowledge і ability, можливістю ці знання використовувати, напрацюванням нових навичок, зазвичай є ціла прірва. І, зокрема, про неї, про цю прірву і говориться в цій книжці. Це так звана K to A gap, тобто оця прірва між knowledge, знаннями і A, ability, тим, що ми можемо це зробити. Ну і наостанок R – це, власне, reinforcement. А наскільки ця зміна, ці результати цієї зміни, яку ми впроваджували, стали вже частиною культури компанії, наскільки ми підтримуємо впровадження тих чи інших змін. Звісно, це тільки одна, да, із моделей, а далі також тут вводиться ще багато додаткових, наприклад, модель 4P, де ми прям дивимося з чотирьох різних точок зору, з точки зору проекту, purpose, сенсу, particulation, а що ми конкретно змінюємо, і people, людей, да, а хто має підпасти під ці зміни, і також це все заповнюємо. Ну і окремо варто сказати про таку трьохфазову модель концепції Prosci. Власне, що тут мається на увазі? Що на першій фазі ми готуємо наш підхід. Тут ми говоримо і про те, а що таке успіх для нас, наскільки буде вплив його, визначаємо і визначаємо підходи. Друга фаза – це Plan and Act, тобто ми робимо детальне планування і виконуємо ці дії по change management, ми управляємо зміною. Ну, а третя – це вже про підтримку, власне, sustain outcomes, коли ми робимо так, щоб ці зміни стали частиною роботи компанії. Напевно, це наразі є найцікавіша, така більш змістовна книга з точки зору різних моделей, які ви можете тут використовувати. Наступна книжка в нашому списку – це шановний пан Джон Коттер і його книга «Попереду змін» або Leading Change англійською мовою. Власне, сам пан Коттер дуже відомий тим, що створив восьмикрокову модель по управлінню змінами. І в книжці якраз буде описано як деталі реалізації цієї восьмикрокової моделі, так і типові помилки, з якими зіштовхуються компанії при впровадженні тих чи інших змін, і як, власне, ці помилки дозволяє уникнути його восьмикрокова модель. А в чому ж сенс цієї моделі, що в нас буде всередині? Ну, по-перше, ми починаємо з того, що нам потрібно дати такий sense of urgency або розуміння терміновості змін. Ми змінюємося або зараз, або ніколи, тому що конкуренти ніколи не дадуть нам розслабитися. Другий крок. Ми створюємо команду реформаторів, тих людей, які далі будуть, власне, впроваджувати ці зміни. Після цього ми маємо визначити перспективи у цієї трансформації та її глобальну стратегію. Далі пропаганда. Власне, ось це популяризація цього віжену, куди ми рухаємося, навіщо, це обов'язково, тому що самі по собі люди не почнуть бути адептами вашої зміни. Вам треба дуже активно над цим працювати. Після цього ми говоримо про створення умов для учасників, для того, щоб могти підтримувати ці зміни. Далі ми маємо отримати якісь і швидкі результати. Це не означає брехати про те, що зміна вже закінчилася, але як мінімум відсвяткувати, підкреслити, зробити наголос на тому, що позитивні зміни вже відбулися, однозначно потрібно. Сьомий крок.
Це зробити ці зміни частиною вашої культури. Ну і восьмий крок – це, власне, прискорення, яким чином ми можемо ці зміни ще швидше впроваджувати. І наступна модель, яка буде в мене в списку, це, звісно, Іцхак Адізес, як же без нього і його управління змінами. В цій книжці по change management більше описуються такі розмови пана Іцхака стосовно різних напрямків. Зокрема, йде розмова про те, а як комунікувати зміни в залежності від того, до якого типу по його моделі з різними вітамінками, да, відноситься той чи інший стейкхолдер, та чи інша людина. От різні стилі менеджменту, як вони мають бути відображені в управлінні змінами, як прив'язати успішність цих змін, як реалізувати це все, які ролі нам потрібні будуть для того, щоб управляти змінами. Це все намеплено, да, приєднано до його моделі у різних стилей менеджменту ви знайдете в окремій книзі. А якщо ж вам хочеться про управління змінами почитати більш з точки зору lean, ощадливого виробництва або agile, то тут також є величезна кількість. І радимо звернути свою увагу на книжку «Циклічний підхід», яку, власне, написали Себастьян Кляйн і Ben Hughes, де якраз в такому вигляді гейміфікації описаний класичний циклічний підхід PDCA циклу Plan, Do, Check, Act або Adjust. Будь ласка, Lean, Change Management, ось воно. Ну і якщо ми говоримо про Agile Change Management, а звісно, і такі книжки вже є, як без цього, то саме agile підхід, яким чином вам використовувати спринти, той самий PDCA цикл до управління змінами, можна звернути свою увагу на цю книжку авторства Мелані Франклін. Ну і наостанок, для того, щоб, напевно, так до кінця зануритись в цю гейміфікацію, також порадимо вам книгу «Менеджмент 3.0» Юргена Аппело. Вона, до речі, є в дуже якісному українському перекладі від видавництва «Фабула». В них є окрема така серія про систем. І, власне, тут ви знайдете цілий розділ, який присвячений управлінню змінами, як їх робити. Ну і, зокрема, в Юргена є окрема гра, такий інструмент гейміфікації, яка називається Change Management Game. Ви її можете скачати в нього на сайті, роздрукувати отакі картки і потім при плануванні змін опиратись на них для того, щоб дійсно ваші зміни були максимально ефективними. Що ж, чи знайшли ви в цьому списочку якусь книжку, яка вам відгукнулась, яку ви дійсно хочете почитати? Обов'язково дайте нам зворотній зв'язок. Можливо, ми щось випустили і є якась класна книжка, особливо українською мовою, на яку нам варто звернути увагу. Ми обов'язково додамо їх до наших списків рекомендацій. І будемо раді бачити вас на наших тренінгах, де ми, власне, вже будемо більш практично ділитися різними кейсами з управління змінами.